Приємне, що наше рідне місто постійно розвивається. Яскравим прикладом цього є центр мистецтва та розвитку дитини Золотий ключик, який був нещодавно відкрився в Обухові. Ініціатори відкриття Оксана Шуриїна та Юлія Вікуліна. Так як я мама, у мене двоє дітей одному п'ять років, п'ять з половиною, а второму півтора години. Цель у нас була це дуже давно. Ми півтора року її обсуждали, і наконець рішилися. То есть, в принципе, это все элементарная идея состоит в том, что мы сами родители. И мы хотим, как бы, чтобы дети развивались. На данный момент в Обухове что-то, скажем так, стоящего мы не видели. У тому, що додаткові розвивальні заняття для дітей справді необхідні, переконані й обухівчани. Конечно же, есть необходимость в таких центрах. Есть дети с индивидуальными ну, наклонностями, которые требуют другого подхода, отличного от садика и школ. Там общение в первую очередь, много детей. Мы собираемся сами туда, как бы, ну, я ну, просто ну, не успел отхожу, как раз в поисках такого центра, как бы там квалифицированные педагоги, люди, которые на это учились, это знают, ну, то есть, и дети, и общение. Ну, то есть, это как бы ребенку, ну, что в нем есть от природы, это все. Дають далі, ну, дальше, ну то есть не вглубь а далі топиться, как бы, а наоборот, все відкривається, тому я повністю затуся, там все правильно. Как бы. Потрібні, звісно, центри для підготовки. У мене внучечка пішла і внук в перший клас, то, звісно, потрібні. Вони були підготовлені. Вважаю, що ну, не кожна мама хоче віддавати свою дитину в такому ранньому вісі дитяк, і тому вона можливо ну, може скористатися цими дитячими центрами ранньої, раннього дозвілля, ранньої освіти. Багато батьків ставляться і питання, а як же правильно розвивати свою дитину, як направити її у потрібне русло. В цьому вам допоможуть спеціалісти центру Золотий ключик. І не варто сумніватися у якості навчального процесу. Організатори центру до підбору персоналу ставляться відповідально. Адже так важливо знайти правильний підхід до кожного малюка, допомогти йому розвиватися і бути відкритим світові. Ми дуже ретельно підбирали педагогічний колектив, тому що я вважаю, що це основне наше було завдання, і спеціаліст у нас з дуже великим досвідом роботи специалисты у нас работают з спеціальним образованием, педагогическое, скажем так, младшие специалисты, да но з большим опытом работы подбирали всіх спеціалістів по рекомендациям, только по рекомендациям, по отзывам. У центрі проводяться заняття з дітьми різного віку, починаючи від 7-місячних малюків до зовсім дорослих. Усі діти різні, всі мають свої здібності, таланти або схильності до різних видів мистецтва. Щоб кожен зміг знайти для себе необхідне, в золотому ключику працює понад 20 гуртків. Ми пропонуємо курс матері та дитини. Це для дуже маленьких діточок. Далі в нас є вже більш розвиваючий курс раннього розвитку, це комплексне заняття. І далі йдуть гуртки. Образотворче мистецтво, танцювальна ритміка, кераміка, флористика, бісероплетіння. Ну також ці заняття вони охоплюють і більш старший вік. Розвиватися варто у будь-якому віці. Програму для розвитку таланту вже дорослої людини теж можна легко підібрати. Для дорослих ми пропонуємо е, калонетика, це новий напрямок такий. Е, він, е. Скажімо так, для чого він існує. Це як корекція фігури і комплекси, де лікувальні, там, лікувальна фізкультура, наприклад, так, розтяжки і корекційна робота над фігурою проходить. Далі у нас є йога, як дитяча, так і доросла. Потім для дорослих у нас є ще такий курс, як «Ейдетика». Це майстерність запам'ятовувати інформацію. Індивідуальні заняття чи заняття в групі, кожен сам робить вибір. Та для дітей спеціалісти радять обирати групові заняття. Однак, за умови, що одночасно навчатимуться не більше восьми дітей. Тими методиками, якими працюють у нас викладачі, там рекомендовано. Шість-вісім діточок в групах, щоб було. Тому що менше це вже не спілкування. Вони ж вчаться не тільки розвиватися, вони навчаються і спілкуватися один з одним. І якщо їх буде більше. то выкладач уже не сможет уделить каждому достатнюю уваги. То есть это самая золотая среда для данного обучения. На этой неделе у нас начал работать курс матери и ребенка от годика до двух лет, детки, которые занимаются на занятиях с мамами, там папами, дедушками, бабушками и нянями. Также начался у нас курс раннего развития для деток от двух до пяти лет. Вообще курс рассчитан для того, чтобы... Скажем так, у детей развивать самостоятельность. Но первое занятие как бы, проходят у нас, мы не имеем ничего против, если они будут проходить с родителями. То есть, пока у нас они проходят с родителями. У нас на этой неделе начинаются занятия с завтрашнего дня это дошкольная подготовка, с сегодняшнего дня это танцевальная ритмика для деток от 3 до 8 лет, и со следующей недели у нас начинаются занятия уже. полностью це театральна деятельность, без образотворче мистецтво. Центр мистецтва розвитку дитини золотий ключик відкрився нещодавно, але вже знайшов багато прихильників. Я не спеціаліст, може бути в цій сфері, не можу дати достаточно питання для своєї дитини. Тому, я думаю, тут спеціалісти всегда зможуть мене підкоректувати. Я вибрала здесь курс матері ребенка. Во-первых, ребенку будет интересно, он научится быть в коллективе. привить ему могут здесь все-таки усидчивость. И я думаю, когда мы в дальнейшем в три годика пойдем в садик, для него это не будет так болезненно, что его оставили, и он один в таком большом коллективе. Это, во-первых.

якийсь образовний можливо так сказати. Ми пішли на курс матері та дитини. Хочеться, щоб дитина виросла дуже гарною людиною. Головне для нашого центру це обов'язково результат. Ми працюємо не на кількість занять, а на результат, який відбувається після занять. Тож піклуйтеся про своїх дітей, пам'ятаючи, що справжня батьківська турбота це не лише матеріальне, але й духовне надбання. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія Барт.